Всім привіт! Сьогодні я з вами Диколенко Дмитро. Ми сьогодні будемо робити сонячник. І ми повинні зробити, вирізати оце і оці лепестки. Нам ще треба вирізати такий чорний кружочок, щоб наліпити сюди, а там у нього от таких 24 таких вирізати треба жовтих лепесточків. Щоб ну, це. І ми будемо приліпувати от такий чорний кружочок. Беремо клей. І отак обводимо на весь круг. І наліплюємо. У мене немного підлагує чомусь. Ми будемо зараз. Ви можете поставити відео на стоп, щоб на паузу поставити і поки вирізати таких 24 лепестків. А я буду поки лепити. Я вже зробив. Ну, сказати можна і не треба 24, але в мене вийшло ось стільки. Сейчас. Ну, самі посчитайте, може, вам так. І в мене получився красивий підсолнух, ну, сонячник. Я вам можу сказати, скільки даже там таких лепестків. Раз, два, три, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 14, 15. 15 лепестков можно. Ну так, если у вас буде круг чорний такий побільше, то можна і 24, если хватит. Ну і у нас получився красивий такий підсолнух. І можна відправити своїй мамі на 8 березня или на у якогось день народження. Ну, или можна подарувати комусь на Пасху. Ну, красиво. Якщо хочете таких же ж робити, то заходьте на мій канал і включайте таке же ж відео, де я зняв. А я вже Прощаюся, тому що вже надо. Пока-пока. З вами був Танковий батальйон. І всім пока-пока. До новых встреч.